Раніше від природи я мала своє довге та кучеряве волосся, але згодом структура волосся змінилася. Тож я замовила перуку ручної роботи з хвилястим волоссям. Просто неймовірна довжина. Я просто в захваті, тому що це мій природній колір і а, моя структура, яка була до цього. Також а, скористайтесь лайфхаком, якщо колір підходить під ваше волосся, ви можете а, збоку трошечки залишати свого, ось такі маленькі пасма. Або ж на самій перуці простригаються подібні пасма, тоді а, перука буде виглядати ще більш природньою та непомітною. Тут класна змога зміни проділу, взагалі не видно, він класно міксується переходом з моїм власним. Також ви можете змінити і на іншу сторону, і робити якісь такі відкриті, об'ємні зачіски. Це взагалі моя просто мрія, я почуваюся в ній ніби зі своїм власним волоссям. Просто супер волосся, на дотик дуже м'яке. Навіть після миття мені сказали, що вона буде такою ж самою, тобто такою хвилястою, а це вже великий плюс, тому що я не дуже люблю доглядати за волоссям. Тому я залишаю це професіоналам. Подобається, що можна зробити взагалі будь-яку високу, класну зачіску. Дивіться, у нас вушка відкриті. Можу навіть підняти його таким чином і закрутити в свою улюблену гульку. <laughs> Взагалі, дивіться, яка вона красива і велика, масивна. Моя улюблена о, зачіска. Ось. Але і з розпущеним волоссям дуже-дуже класно. Це must have для кожної дівчини в сучасних реаліях світу. Так що не стресуємо і купуємо перуки від Korol Natali.
Ba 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 da ba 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 da ba ba da ba da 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 ba ba ba. Soft silk whispers through the air tonight. Candlelight dances.